Помста – це просто наш обов'язок, я вважаю.
Нести цю помсту за своїх братів прямо. Прямо, не через аеророзвідку, арту і так далі, а щоб ми прямо наносили їм шкоду.
Сама ідея підрозділу була як помста за наших побратимів. Ми ж працюємо на піхоту більшість. І от мстити за наших братів, яких вже немає з нами.
Спи! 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 Засинай на дібровах і кручах, вічним сном на землі моїх предків і героїв моїх сьогодення. Ми всі разом тепер, як ніколи. Забирайся до себе додому, твої русські ржаві уколи сипляться!
Люди просто дивляться відоси, і вони думають, що це максимально просто, що ми там кайфуємо, дивимо, влітаємо, потім нарізаємо відосики і все, в принципі, це вся робота. Але насправді у нас як міні-компанія, ну, як і будь-який організм, успіх залежить від дуже багатьох факторів, і це просто такий пазл. І вже вльот – це просто елемент пазлу, який склався і класно, є класна картинка. А насправді це робота техвідділу, робота також хлопців на Б К, робота людей, які нам допомагають ці ресурси знаходити.
Багато інженерної роботи. Ну, дрони переробляють, доробляють, прошивають. А потім логістика, багато логістики. Дрони треба спочатку завести на позицію. Це також буває під обстрілом, мінуванням. Уже на позиції воно якось більш так простіше. Просто є ціль, як плойка майже, тільки більше відповідальності.
Купа роботи, купа роботи багатьох людей, складної, важкої, на, часто на межі якби, можливостей, але ми не можемо втомлюватися, ми маємо постійно робити максимум і навіть прагнути робити більше.
Плюс, плюс, плюс. Сказати, що я втомився, ну я можу фізично втомитись, але коли ти себе ставиш на місце людей, які зараз стоять в піхоті в тих умовах, в дощ, в сніг, Та будь-які, навіть в спеку. І F P V закриває дуже велику ланку роботи, щоб не підпустити піхоту до наших позицій і унеможливлення поранення чи смерті наших пацанів.
Ти розумієш, що там хтось сидить і, ну, чекає на допомогу. Ти знаєш, що таке сидіти там і на когось розраховувати, що хтось тебе там, ну, захистить.
Всі люди там у мене в взводі розуміють, як це було в піхоті, розуміють, як це кріпитися, як це, коли біля тебе цілий час прилітає. І зараз у нас є можливість трошки полегшити життя. Принаймні, наприклад, щоб піхота наша не вела бій з ворожою силою противника, ми її знешкоджувати. І тому нам не потрібна мотивація. Нам не потрібна мотивація, не потрібно казати, чого ми це робимо. Ми і так всі це прекрасно розуміємо. В багатьох хлопців, навпаки, є там особисті рахунки через поранення і так далі. Вони просто їдуть на виїзд як на свято, тому що їм треба поубивати більше противника.
Первый.
Літаки летять, будем всіх бомбить.
Есть!
Найс, нахуй!
Глянь, ты что там творится?
Я ебу.
Вот это и загорелось, и пуканы горят, и пердаки горят.
Хорошо.
Наш підрозділ відкриває тобі двері куди хочеш. Ну, ти можеш просто бути якимось божевільним і вигадувати якусь просту фігню, навіть просту, але вона дієва. І якщо вона дає результат, то чому ні?
Ну, коли є в тебе і довіра з боку там, керівництва батальйону, і також певна свобода дій, коли вони розуміють, що ви ефективно воюєте, значить вони вам довіряють. І ви маєте право і можливість розвиватися, в принципі, так, як ви десь вважаєте за потрібне, там, звісно, з врахуванням там, потреб батальйону і цього всього.
От відсутність затягів, це, здається, такий, ну, можливо, не, неважливий фактор, але насправді він дуже важливий, особливо в нашій сфері, де, ну, вона розвивається дуже стрімко. І якщо все робити згідно відповідно, ну, це просто неможливо. Тому що динаміка розвитку і оці всі якісь там, типу, правила, за межі яких ми іноді, можливо, виходимо, ну, вони не дали би нам змоги так швидко розвиватися. Ми не ізольовані, типу, ми постійно співпрацюємо з іншими підрозділами, ми обмінюємось досвідом, тому що в нас вже спільна мета. Ну, якби конкуренція є конкуренція, але вона має бути здорова. Ти дуже рідко залишаєшся з якоюсь проблемою на самоті. Тому що якщо в тебе є проблема, ти звертаєшся до людей, і вони завжди допоможуть тобі з рішенням. Якщо в тебе є якесь рішення спільної проблеми, ти одразу ним ділишся, розказуєш про це людям, щоб вони могли ефективнішими бути, тому що ми ж всі Якби поруч стоїмо і вирішуємо спільну задачу. Специфіка роботи, напевно, вона якось формує навколо себе людей певного типу, так, і от створює оці от трошки неформальний такий субкультурний оцей от нальот.
Ну, я вважаю, це наша справа, ну, давати людям іншим можливість розвиватись. Якщо їх, їм не дає їх підрозділ розвиватись, то хоч ми в цьому посприяємо. Бо ми всі робимо одну роботу.
Сам феномен двіжів, так, він спостерігається. Ну, я так думаю, що в першу чергу причиною цього є специфіка трошки роботи. Ти просто береш, кліпаєш на стяжках ізоленті щось, і воно, типу, в тебе є основна мета, щоб воно долетіло і вбило.
Ну, я пішов через те, що мої близькі в небезпеці. І поки в моїй країні війна, а в мене близькі в Україні, то відповідно вони і будуть в небезпеці. І війна там, я зі Львова, наприклад, а війна там на сході України, але прилетіти ракета може і туди. Ворог просунутись може і туди. Ворог може піти і з Волині, тобто звідки хочеш.
Я просто розумію, як тут я можу докласти максимум зусиль, і як я можу тут принести максимально користі. І я бачу дуже багато ще перспектив для розвитку. І я сподіваюся, що ми продовжимо рухатись ще більшими темпами, розвиватися. Це в першу чергу допоможе нам зекономити життя наших людей.
Я вільний. Я не зупинився. Я завжди йду вперед. Я завжди роблю наступний крок. Навіть якщо його важко зробити. Бо не можна зупинятись. Я завжди роблю наступний крок. Навіть якщо його важко зробити. Не одразу виходить. І він лякає. Знаєш, як не боятись?
Треба стати вільним.